Усім привіт! Іду зараз в торговий центр. Хочу вибрати собі ботиночки якісь осінні, бо в зимніх я приїхала в сапожках, то, в принципі, я думаю, що дуже-дуже холодно буде, то їх можна взувати. А осінні, думаю, придбати. Я вже сьогодні з Дімою були в торговому центрі, так, по-бистрому пройшлися, подивилися, що там є, бо з дитиною там особливо не повибираєш. От, ну так, подивилися. От, і ще хочу для Діми купити якісь рукавички. Бо вже погода, ну сьогодні то так, більш-менш нормально, сонечко, тепло, але буде холодно, то треба якісь рукавички. Тут теж так пробіглися, глянули, що там. От, то в Зарі були, ну якісь такі щось мені не дуже сподобалися і якось так дуже дорого. І в ейч енд ем були, то там, ну, такі ніби нічого. То щось куплю. Ну, ще, може, зайду десь, подивлюся. В Пепку трохи далековато їхати, а з дитиною то, ну, незручно. Ну, зрозуміло, що в Пепку може бути дешевше. Ну, там, скоріше всього, дешевше, але вже так, як є. О, так що покажу вам, що там трошки є. Яке взуття, можливо, покажу. Ну, подивимося вже. Все, дівчата, я вже сходила, купила взуття собі. Ну і зараз поспішаю в Бідронку, ще трошки там скуплю дещо. Думала, дещо познімаю вам. Та ні, людей багато. Що там знімати? Ну, в общем, не стала я там особливо нічого знімати. Не знаю, якось мені незручно, там де люди, ну так багато, якось думаю, будуть всі дивитися на мене, що вона там робить. От. Так само в ейч енд ем зайшла, взяла рукавички для Діми, то теж думаю, ну там вже хоч трошечки людей багато, і особливо там, де я так думаю, рукавички хоча б покажу, там стоять троє чи четверо продавчинь, ну, консультантів тих. Ну я вже не стала перед ними знімати, думаю, ладно, вже вдома покажу і буде нормально.
Ну, а зараз ще в Бідронку забіжу там. Небагато. Так куплю, дещо побачу. Ну, щоб було що їсти. В принципі, є на сьогодні що, але на завтра хай буде, щось куплю. Ну, добренько, тоді вже зустрінемося вдома і покажу вам. І так, я вже прийшла з магазинів. Тут в мене три торби. Ну що ж, буде в нас зараз розпаковка. Так, взяла йогурти для Діми. Я йому завжди такі беру, шість штук. Він їх любить. Три пачки фаршу. Були по акції. Якщо три штуки, то там акція. То я вже так взяла. Буде в нас дні фаршу, як я кажу. Так, акція на фарш – фарш. Акція на щось інше, значить інший день. Так. Далі хліб. Такий звичайний хліб. Далі отак багатенько моркви. Буряків теж так нормально. Е, робила нещодавно оселедець під шубою. То так якось, ну, дуже смачно мені було. То ще хочу зробити. Там в мене ще оселедець залишився. Брала в банці звичайній такий, там вісімсот грам. Ну, разом з усім, там з рідиною, з усім вісімсот грам, а вже без рідини то менше. То хочу оселедець під шубою. І також ще взяла парувки. Не знаю, я люблю навіть просто взяти і гризнути їх. Часом щось таке хочеться добре, не знаю що. От таку взяла одну парувку, з'їла одну другу, все. <laughs> Я більш нічого не хочу. Ну, якби це, як для когось цукерочка, то для мене це <laughs> сосиска. Так, що в нас тут там? Закупилася на сорок шість злотих. Ну, тут дещо по скидки йшло. Е, фарш. За три пачки то десять злотих скидки, десять п'ятдесят. Так би було двадцять дев'ять дев'яносто сім, а заплатила дев'ятнадцять сорок сім. Ну, вже добре. Так, ще щось тут по скидці. Мар, чев, вус. Коротше, я... Треба переводити, бо я ще добре не знаю. Ну, в общем, більш-менш купила фарш, м'ясо, ну, якби купила овочі, більш-менш може бути. Ну, і покажу вже рукавички. Ну, вже разом Покажу, не буду перекладати рукавички, а і взуття вже. Так, рукавички такі, тут вони спереду такі, ніби плетені. Ну, звичайно, це не ручна робота, це ж машина плете, але такі рукавички. Коштували, ну, двадцять три злотих майже, двадцять два дев'яносто дев'ять, двадцять три злотих. Там були дешевші, ну, вони такі тоненькі-тоненькі дуже, і три пари. І вони дешевші. Ну, я думаю, що ти тонесенькі, і три пари, на що нам три? Хоч, ну, якби там дві пари, да, а три, на що нам три? А це такі, ну, якби з середини. Значить, тут такі тепленькі. Так що йому і на зиму, навіть так часом буває осінню прохладно. Ну, вдягнув він нормально. Якщо там жарко буде, скинув на тих п'ять хвилин, знову вдягнув. Я думаю, що нормально. Такі. Мені понравились. Я думаю, що Діма дуже буде їх носити. Так. Да, це он за. Тут ще якусь мені скидочку щось дали, ну я вже не читала, вже трошечки пізніше прочитаю, що там на тому чекові. І взяла сапожки. Саме останню коробку, тридцять восьмий розмір. Через то така зимня, та не було іншої, а інших не хотілося. Такі вибирала, вибирала, вибрала. Е, за них я заплатила. Що тут? А, тут ще пакетик брала. Так, вони коштували, це я скажу, гляну на отут, буде точно. Угу. сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. А не видно, да? сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять злотих. Ну, українськими це, не знаю, який там курс пише, тисяча триста дев'яносто дев'ять. тисяча чотириста гривень. От, вони осінні. Я зараз зніму. Отакі вони. Підошва, бачите, така широка, масивна. У мене схожі були минулого року осінні теж. Но підошва була не така, а такий ніби маленький каблучок і більш рівніше, тобто на тонкішій підошві. Ну, я їх любила, носила, і теж таке саме, як тут, резиночка. Ну, я їх дуже любила. Я в Україні їх купляла десь за п'ятсот гривень. Вони, ну, не шкіряні, нічого. Ну, я їх так любила, ну вже їм, як то кажуть, гаплик прийшов. Я їх носила, зносила. А це вже тут взяла теж такі на замочкові.
Вони осінні. Але я взяла тридцять восьмий розмір, я на зиму беру завжди взуття тридцять восьмий. На літо можу взяти тридцять сім, тридцять вісім, вже там міряю, дивлюсь. А на зиму завжди тридцять вісім і тепленький носочок. Я думаю, що і зимою можна буде їх трохи поносити, ну, якщо не сильні великі морози. Підошва така широка, то повинно бути тепло. І носок теплий. Якщо десь недалеко ходити, наприклад, там до зупинки чи в магазин перебігти, то ну, не змерзнуть ноги. От, а якщо вже сильні морози, то там я візьму, у мене є зимні. Я приїхала, ну вони такі, не дуже, як я кажу, але от такі. Ну я зараз поміряю їх. У мене був вибір там між двома, але я вже ці взяла, бо тих були дорожчі, вони були двісті злотих. І вони були вищі отут отако. А мені, ну, вищі не дуже підійшли, то я ці. Зараз я поміряю на нозі, який покажу. Дівчата, влог триває. О, блін, тут стройка, але зараз прийду, буде тихіше. Сьогодні зробила перший раз повернення товару. Скільки живу, ніколи не повертала. І повернула рукавиці. Я вдома їх. Ніби я й дивилася, ну якось так бігом-бігом, думаю. Я прийшла додому, вже їх показала вам. Да давай я їх вже ці ниточки розрізати. Ну, пластмасові ці такі. Я давай потім дивитися, вони різні по довжині, на сантиметр. Боже, куди я дивилася, я не знаю. Ну, в общем, занесла їх, повернула. Не хотіли повертати, бо відійшли, ниточок нема. Кажу, ну, чек, все є. Сьогодні купила, через півгодини принесла. Ну, якось з горем пополам вони мені поміняли, не хотіли міняти. Але я така, то є недобре, і все, хай міняють. Ну, а що робити? Фу, так що, напевно, є повод з'їздити в Пепку. Але це так, туди білет чотири злотих, назад білет чотири злотих, вісім злотих. І чи там є, чи немає. Ну ладно, може прогуляємося, буде тепла погода. Ну все тоді. Дякую вам, що були зі мною. Все, бережіть себе. Усім всього самого найкращого. Пока-пока.